За свій робочий стіл Володимир Осипов сідає дуже рідко. Життя театру вимагає руху. Постійні репетиції, спектаклі та гастролі. В Черкаському театрі Володимир Осипов керує вже тринадцять років. Загалом же театральній справі чоловік віддав вже сорок років життя. Перш ніж очолити Черкаський драмтеатр, була праця в Ризькому та Одеському театрах. Був і звичайним працівником сцени, і завідувачем відділу постановок.
Как вот говорят военные, что прошел от солдата до, до, будем считать, что директорская должность генеральская тоже.
Полюбив театр ще змалку. Вибором професії, каже Осипов, завдячує своїм батькам. Вони вчили любити мистецтво, сцену, кіно та літературу.
Ты должен быть целиком в материале, ты должен быть целиком э, э, в этом процессе, что происходит. Может быть, вот это э, делает какой-то момент работы трудным физически, но в то же время э, ты всегда знаешь, что ты делаешь и, и какой результат в итоге должен получиться.
Змінити свою роботу в театрі, каже Володимир Осипов, не думав, хоча доля постійно дає вибір.
Было предложение э, возглавить в Ярославле театр Волкова. То есть это тоже очень старинный. Э, вот, вот это единственное, может быть, моя, э, тот момент, о котором я сегодня говорю с сожалением, но уже так, чтобы я каялся, этого, этого во мне не происходит.
У підпорядкуванні Володимира Осипова чудовий колектив. Усі його люблять та поважають, говорять про нього як про людину вольову, цілеспрямовану та рішучу. А ще кажуть, що він дуже добрий та зовсім не пам'ятає зла.
Вимогливість. Без цього неможливо. Не було б театру без цього, без вимогливості, от, і без терпи, без терпимості. Тому що терпіти акторів теж треба вміти. Тобто у нас витерпіти це дуже важко.
Коли ми познайомилися, я приїхав в театр, я побачив перше, що його дуже поважає колектив. А отже, є ота сув'язь взаєморозуміння лідера колективу і самого колективу.
Ще цінують директора за його професіоналізм. Він ніколи, кажуть актори, не боїться експериментувати та постійно підтримує молоді таланти.
Завжди робить для акторів якісь сюрпризи. Тобто він запрошує режисерів, створює фестивалі, і це нам дуже подобається.
Втілювати всі творчі задуми та керувати численним колективом допомагає його дружина Раїса. Вона працює разом з Володимиром Осиповим в театрі художником-гримером.
Это хорошо о том, что она не связана с артистической труппой театра, поскольку всегда это подвергалось некой критике о том, что когда жена, если у директора жена, Актриса.
З вірною супутницею та подругою життя Володимир Осипов разом вже тридцять три роки.
Я его помощница, как бы, что я говорю, жи- э, я всех абсолютно знаю, вот э, психику каждого актера, как к кому подойти.
Під керівництвом Володимира Осипова театр зажив по-новому. Вже шість років, як він став академічним. Театральна трупа постійно оновлює репертуар, бере участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Володимир Осипов працювати в театрі планує і надалі, бо без улюбленої роботи вже не уявляє свого життя. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.